На усі скорботи в нашому житті ми маємо дивитися як на духовні уроки від Господа. Не треба говорити поганих слів, якщо вас образили. Просто подумайте про себе. Це мені Господь дав змогу зміцнитись у терпінні, навчитись змирятись і любити ближніх, і душа наша заспокоїться. Ми маємо себе виховувати, а то хтось щось нам сказав, і ми не можемо заспокоїтись, поки не вискажемо все, що думаємо про нього. Така душа ніколи не отримує миру та спокою. Християнин, якщо бачить навколо якісь недоліки, намагається все покрити любов'ю, нікому не розказує, бруд нікуди не розносить. Він згладжує і покриває чужі гріхи для того, щоб людина не озлоблювалася, а виправлялась. Покрий гріх брата твого, і Господь твої покриє. А є такі люди, які, побачивши чужий гріх, одразу це намагаються рознести іншим людям, іншим душам. Така людина ставить себе вище інших, мов я так не роблю. Це наше тщеславство і гордість душі. Християнин має бути миротворцем, усім нести лише мир і любов.